Всім привіт! Сьогодні ми здійснимо подорож у світ поп-арту, напряму, який нестримною лавиною накрив з головою всі мистецькі течії п'ятдесятих-шістдесятих років і не перестає жити і по сьогоднішній день. Але перед тим, як ми розкриємо п'ять найцікавіших фактів про цей неймовірний художній рух, дозвольте мені розповісти вам коротку історію про одного дуже важливого юнака – Едуардо Паолоцці. Пропоную перенестись у тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік до Единбурзького кварталу Літ. Там, у маленькому шотландському містечку, сім'я італійських емігрантів відкрила власний магазин, у якому продавала цукерки, цигарки і домашнє морозиво. Десятилітній Едуардо Паолоцці не був прихильником ні цукерок, ні морозива. Натомість він полюбляв, коли до магазину заходили місцеві дядьки за черговою пачкою цигарок. В той час вигадливі маркетологи вирішили додавати до пачки цигарок колекційні картки, таким чином ніби стимулюючи збирати всі і купляти більше, що, до слова, зовсім не приходилось по душі тим мужнім дядькам. Натомість ці маленькі клаптики паперу із різними картинками літаків та авто зачарували юного Паолоцці. Тому кожного разу він мав домовленість із покупцями. Йому картинка, а покупцю решта товару. Всіх все влаштовувало. Отримавши чергову здобич у вигляді картки з яскравою картинкою, юнак за першої ж нагоди піднімався нагору до себе в ідеально прибрану завдяки його любій матері кімнату. Едуардо відкривав шафу з речами, в якій вже порядкував сам, і чіпляв свою здобич на внутрішні панелі шафи, які були хаотично, на перший погляд, завішані усіма можливими фантиками, вирізками і картками з малюнками. Саме тут, у цій кімнаті, і проростало зерно поп-арту. Щось є в цій історії таке особливе, тепле, щире, що дійсно чіпляє. Особисто мене то так. Ну а тепер давайте розберемось, що ж приховує за собою слово поп-арт. Факт перший. Британський поп-арт проти американського. Коли ми думаємо про поп-арт, зазвичай уявляємо яскраві кольори та Енді Воргола, що позує поруч із величезною банкою супу. Але насправді поп-арт – це не один шлях, а дві різні дороги, що ведуть до мистецтва. Одна в Британії, інша в Америці. І якщо американський поп-арт був як голлівудський блокбастер, яскравий, гучний і в центрі уваги, то британський поп-арт більше нагадував витончену драму з глибоким змістом. Давайте розглянемо це на прикладах. З одного боку у нас є Едуардо Паолоцці, який зі своїми колажами, ніби складених з вирізок старих газет, викликає ностальгію та задуму про сучасність. І порівняємо його з Енді Ворголом, американським королем поп-арту, який перетворив банку супу та портрети Мерлін Монро у вибухові яскраві ікони. Або візьмемо Річарда Гемільтона, який своїми витонченими, майже філософськими роботами ставив під сумнів саму суть споживацького суспільства. На противагу йому Рой Ліхтенштейн в Америці перетворював комікси у величезні полотна, переносячи масову культуру у світ високого мистецтва. Не можна не згадати і про Пітера Блейка, британського художника, який черпав натхнення з музики та поп-культури, створюючи твори ніби запрошення на розкішний бал в старовинному замку. У контрасті з ним Клас Ольденбург в Америці створював величезні скульптури звичайних предметів, м'яких гамбургерів, що були ніби декорації для ярмарку чудес. Отже, якщо британський поп-арт – це розумний, витончений коментатор, то американський поп-арт – це яскрава зірка вечірки, що світиться неоновими вогнями. Обидва вони змінили світ мистецтва, але кожен зробив це по-своєму. Британський поп-арт каже: «Давайте подумаємо про це». Американський відповідає: «Давайте це розфарбуємо». Факт другий. Мистецтво доступне всім. Давайте тепер поговоримо про те, що робить поп-арт таким особливим. Чому він не як таємничий клуб зі строгим дрес-кодом, а більше схожий на відчинені двері в парк розваг? Назва поп-арт, що означає популярне мистецтво, вже сама по собі говорить про відкритість і доступність. Це був виклик елітарності традиційному мистецтву. Так, ніби творці казали, мистецтво належить всім, а не лише обраним. Уявіть собі мистецтво, яке не потребує годинного читання про кожен помах пензликом художника, щоб зрозуміти його значення. Поп-арт – це той самий дружній сусід, який каже «привіт» кожного ранку. Це мистецтво, яке говорить простою мовою повсякденних речей – банки супу, комікси, рекламні щити. Воно не ховає свої ідеї за складними абстракціями або елітарними алегоріями. Подумайте про це як про фестиваль мистецтва, де кожен експонат – це яскравий кольоровий куточок поп-культури. Енді Воргол з його зображенням знаменитостей і споживчих товарів, Рой Ліхтенштейн з його коміксовими кадрами у величезному форматі. Всі вони зробили мистецтво веселим, живим і зрозумілим. Поп-арт показав, що мистецтво може бути яскравим і грайливим. Він перетворив галереї на місця, де можна посміятися, здивуватися і навіть відчути ностальгію. Відтепер не потрібно бути експертом у мистецтві, щоб насолоджуватись ним. Все, що вам потрібно, це відкриті очі та трохи уяви. Таким чином, поп-арт відкрив двері мистецтву широко, запрошуючи усіх на вечірку кольорів, форм та ідей. І ця вечірка триває і досі. Факт третій. Поп-арт спирався на образи та символи. Поп-арт – це не просто стиль, це мова символів, що намагається висловити ідеї через зображення, знайомі кожному. Але чому саме символи стали ключовими в цьому мистецькому русі? І де шукати глибші значення в творах цих художників? Митці поп-арту обирали образи, які були відомі широкому колу людей, від споживчих товарів до поп-культурних ікон. Коли Енді Воргол малює портрет Мерлін Монро або зображує банку Кока-Коли, він не просто відтворює їх образи, а робить їх символами епохи, дзеркалами суспільства. Шукаючи пояснення того, що хотіли сказати митці поп-арту, ми повинні звернутися до контексту епохи, в якій вони працювали. Це був час зростання споживацтва, масової культури, реклами. Митці використовували образи з цих сфер, щоб критично висловитися про них, викликаючи у глядача роздуму про те, що насправді є важливим у нашому житті. І, як на мене, це питання актуальне й досі. Наприклад, роботи Роя Ліхтенштейна з коміксів не просто переносять малюнки на полотно, вони викликають запитання про межі між високим і низьким мистецтвом, про вплив мас-медіа на наше сприйняття світу. Поп-арт не обмежується однозначними інтерпретаціями. Це мистецтво відкрите для різних трактувань, пропонуючи кожному глядачеві знайти своє власне значення в зображеному. Ця відкритість і багатозначність є однією з причин, чому поп-арт став таким впливовим і популярним. Значення символів у поп-арті не лежить на поверхні. Вони заохочують глядача до активного діалогу з твором, до рефлексії та осмислення. Це мистецтво, яке показує, що навіть найпростіші, на перший погляд, речі можуть мати глибокі значення, які варто відшукати. Факт четвертий. Рух, який не обмежувався візуальним мистецтвом. Поп-арт, мої дорогі, це не просто картини на стінах галерей. Це рух, який вийшов за рамки полотен і знайшов своє місце у музиці, моді, кінематографі і навіть рекламі. Так, поп-арт був справжнім мистецьким хамелеоном, який змінював колір у різних творчих сферах. Наприклад, у музиці. Згадайте легендарну обкладинку альбому Sergeant Pepper's Lonely Hearts Club Band гурту The Beatles тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року, створену Пітером Блейком. Це було не просто зображення чотирьох музикантів, це був цілий поп-арт-колаж, що включав зображення знаменитостей, історичних особистостей і навіть воскових фігур. Це був поп-арт у вашому програвачі. Поп-арт знайшов свій шлях і в світі моди, перетворивши одяг та аксесуари на полотна для художнього виразу. Один із найвідоміших прикладів – співпраця Енді Воргола з модним дизайнером Стівеном Спроузом у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Вони створили колекцію одягу, прикрашену зображеннями Енді Воргола, такими як його іконічні банки супу та портрети Мерлін Монро. Інший видатний приклад – це роботи модельєра Жан-Шарля де Кастельбажака, який відомий своїми застосуванням поп-арту в моді. Він часто використовував яскраві кольори та графічні зображення у своїх колекціях. Наприклад, його весняна колекція дві тисячі тринадцятого року була натхнена роботами Роя Ліхтенштейна. А ще є Яої Кусама, художниця, яка співпрацювала з Луї Віттон у дві тисячі дванадцятому році, створивши серію сумок та аксесуарів зі своїми відомими полка-дот візерунками. Ця колекція стала іконічною, демонструючи, як мистецтво може перетворити моду та надати їй нового значення. Ці приклади показують, що поп-арт у моді – це не просто одяг, це засіб самовиразу, спосіб зробити заяву та відобразити культурні та соціальні тенденції. Поп-арт перетворив моду на поле для творчих експериментів, де можна було виражати себе через кольори, форми та образи, взяті прямо з полотен художників. У кінематографі поп-арт відобразився в таких фільмах, як «Дівчата з Челсі». Вгадайте, хто був режисером? Енді Воргол. І це був не просто фільм, а його справжній мистецький експеримент. А що ж до реклами? Тут поп-арт відіграв роль революціонера, перетворюючи звичайні рекламні оголошення на маленькі шедеври мистецтва. І досить цікаво виходить, що спочатку поп-арт зародився у рекламі, і потім і сам почав змінювати рекламу. Таким чином, поп-арт став не просто художнім рухом, а цілою культурою. Він показав, що мистецтво може бути в усьому, що нас оточує, від плівки у нашому програвачі до будівлі, повз яку ви проходите. Поп-арт сказав світу: мистецтво може бути веселим, мистецтво може бути скрізь, мистецтво для всіх. Тому, коли наступного разу ви побачите звичайну річ, замисліться, можливо, це потенційний поп-арт шедевр, який чекає свого часу, щоб засяяти у всіх спектрах творчості. Факт п'ятий. Критика споживацького суспільства та вплив на рекламу. Поп-арт не просто малював картинки, він малював питання. Питання про те, що ми купуємо, чому ми це купуємо і чи дійсно нам потрібна чергова банка супу або новітня модель телевізора. Це був рух, що поставив під сумнів саму основу споживацького суспільства. І, звісно ж, не обійшов увагу його головного рупора – рекламу. Енді Воргол, наприклад, не просто зображував товари на своїх полотнах. Він показував нам, як ми перетворюємо звичайні речі на об'єкти бажання, як реклама формує наші потреби. Його робота – це ніби великий плакат із підписом
Це не просто банка супу, це те, чим нас намагаються нагодувати.
А що ж до Роя Ліхтенштейна? Його картини з коміксів виглядають як сторінки з глянцевого журналу, але за яскравими зображеннями ховається критика. Він показує, як реклама та поп-культура впливають на наше уявлення про любов, героїзм, красу. Кожен його малюнок – це не просто гарна картинка, це сатира на суспільство споживання. Але не тільки візуальні митці висловлювалися про споживацтво. Рекламні дизайнери, натхнені поп-артом, почали створювати рекламу, яка не просто продавала товари, а змушувала споживачів задуматися. Вони використовували іронію, гумор і яскраві образи, щоб показати абсурдність деяких рекламних трендів. Таким чином, поп-арт не тільки відобразив споживацьке суспільство, але й вплинув на нього, змінивши спосіб, яким ми сприймаємо рекламу, товари і навіть самі себе. Він сказав нам: так, купуйте, але не забувайте думати. Ось це вже справжнє мистецтво. Чи не так? Напишіть у коментарях, що ви думаєте про це.
Таким чином, поп-арт – це не просто яскраві картини та гучні образи. Це рух, який змінив наше бачення мистецтва, культури та суспільства. Він показав, що мистецтво може бути доступним, іронічним та водночас глибоко змістовним. Поп-арт відкрив нам очі на повсякденні речі, перетворивши їх на об'єкт мистецького вираження. Цей рух нагадує нам, що мистецтво існує навколо нас, у всьому, що ми бачимо та використовуємо щодня. І ось тепер я хочу почути вашу думку. Як ви вважаєте, чи змінив поп-арт наше сприйняття мистецтва? Які роботи поп-арту найбільше вразили вас і чому? Залишайте свої коментарі нижче та поділіться своїми думками. Пам'ятайте, поп-арт – це не просто мистецтво, це діалог, який продовжується. І ваш голос є важливою частиною цього діалогу. Дякую за перегляд і до нових зустрічей. Па-па!